Ну що, друзі, всім привіт. Відповів я вже майже на всі коментарі. Від себе що можу сказати. В кого є мотоблок, електромотор, ну це класна альтернатива для генератора. По-перше, що економний. По-друге, півтора кіловата ти з нього витягнеш по-любому, а для приватного будинку більше не треба. Бойлерів, насосів включати ж не будемо. Ось так воно виглядає. Світло не включив, щоб було лучше видно. Буду зараз запускати, бо світла немає, інвертор розрядився. Так що, як додаткове джерело живлення, то можу сказати, що класна штука. І вона працює. Так що, хто планує собі зробити щось похоже, пишіть в коментарях, буду пробувати підказувати, як його правильно зліпити докупи, як підбирати шківи. Шківами я програвся дуже довго. У мене були... Не включив лампочку, не видно. Е, у мене були шківи різні, і більші, і менші. Пробував підбирати шківи. Не вийшло спочатку шківами, з обертами, а потім я вийшов, знайшов шківа на металоломі одного, знайшов другого на металоломі, співвідношення такого заміра один до двох, і все запрацювало. Мотор крутиться при півтори тисячі оборотів і видає своїх двісті двадцять — двісті п'ятдесят вольт. Що я можу сказати? Конденсатори теж треба гратися з конденсаторами, бо від конденсаторів залежить, залежить герци. У мене стояли конденсатори по... Спочатку я брав по п'ятдесят мікрофарад, потім перейшов на тридцять мікрофарад. З тридцяти мікрофарад я перейшов на конденсатор вроді по двадцять мікрофарад. А це ще менше поставив по п'ятнадцять мікрофарад, і на виході я маю сорок вісім герц. сорок вісім — сорок дев'ять герц. Чуть не вистачає. Якби поміняти конденсатор і поставити по десять, десять, а то і дванадцять мікрофарад, то б свободно я витягнув би всі п'ятдесят герц. Ось так він виглядає. У кого будуть питання по підключенню, пишіть в коментарях, буду старатися давати відповідь.